Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, сьогодні щось м, спав і вроді перед ранком щось собі потягнув м'яз і болить, коротше, спина дуже. Не з- Трохи як я нахиляюся, чути біль. Та я якось перше їхав в магазин е, по контент, та, е, по продукт і по напій. Та, і чути трохи було важко було їхати, то нахилятися не міг навіть тако. Повертаю, дуже сильно болить. Не знаю. Потягнув ма- м'яз, напевно, від того, що вчора. Чи то, що лише сидів, чи що, не знаю. І напевно, то, що я сьогодні спав, і може не- незручна поза, і, і потягнув, і м'яз болить. Коротше, щоб ви, яке мені буде важко чи щось нахилитися, аби ви зрозуміли чого. Коротше, сьогодні я хоч планував купити напій, і я його купив. Я, коротше, думав купити два напої. Хо- Отакий напой, бачите, PRIGAT. Е, Там було зі смаком, це зі смаком персику, там було зі смаком апельсина, зі смаком полуниці. Е, я думав взяти з апельсином або перси, або полуницю дві, дві бутилки. Але я замітив, що тільки один смак з персиком, а, а більше вже з персиком не було. То я думаю, беру все-таки одну е, бутилочку і ми лише прореагуємо на одну бутилочку цього соку. Все, весь цей зараз вип'ю. На шорт, напевно, лишати не буду. Так переглядів нема. Тому такі справи. Як можу, постараюся якось прореагувати з болючою спиною. Надіюсь, у мене вийде. Коротше, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, е, не пи... а, то по... не по-нашому, добре. На, при... на сік PRIGAT Зі смаком персика, персика, персика. Е, я дивився, там було пару коментарів під вчорашнім роликом, давайте їх зачитаємо. Не всі, але деякі були там. Трошки десь три-чотири, давайте зачитаємо. Я видів під... Ви перше лишили під е, кіндером. Е, та, кіндер шоколад. Чотири коментарі. Ну, давайте прочитаємо. Ден Клентон, Злюка, не ображайся, якщо тебе хтось хейтить. Просто люди є різні і не зовсім і не всім ти можеш подобатись, а реакція ця топ. Дуже дякую за коментарі. Та я поясню Злюці, що не всім вона може сподобатись. Ну, вона трошки обідалась. Та й зараз вона на роботі, не знаю, вона казала, що я вчора знялася, але мені все одно обідно за те, що вони мені писали, то я, напевно, е, цими днями зніматися не буду. Вона так мені сказала, що щось вона поки що такого бажання не мала. Просто я попросив її вчора, щоб вона на десяте прореагувала, бо десяте число вчора було. Вона казала, що добре, я прореагую, але далі, напевно, зроблю перерву, зніматися не буду, десь хіба на вихідні. То то і так вона працює ці всі дні е, у дні, так що і так не вийде, але м- Але, але може на вихідні, там може якраз на вихідні получиться, подивимося. Добре, Розі щось написала, що подобається відео дуже добре. Ну, лайкнув, окей. Пам'ятаю, в дитинстві це було моєю любимою насолодою. Вона має на увазі, я думаю, за кіндер шоколад. Ну, кіндер шоколад реально смачний, навіть краще за кіндер сюрприз, але то, що його мало. Більше шту, коротше, чотири штучки це вже коштує до тридцяти гривень, раніше двадцять. А сама найбільша пачка, саме найбільше, не знаю, десь сім-вісім штук у пачці, то десь п'ятдесят, п'ятдесят гривень я дивився. Ну, це, напевно, брати не буду. Хіба що візьму, прореагую ще раз кіндер шоколад чотири штуки з молоком. Так, тоді так. Смузі Channel. Як завжди, ти із Люка Заварюка, топ-блогери. Дуже дякую. Все. Всі коментарі там більше не було, бо я дивився під відео з Аеро, там нічого не було. Добре, давайте відкривати. Давайте відкривати і пробувати. Ой, ну це в мене, звичайно, шия болюча. Я розумієте, і головне, спочатку спав, нічого не боліло. Щось легонько потягнувся отако, у... коли лежав у ліжку, все, як, як щолкнуло. Не вмію щолкнути. А чумів. Щолкнуло і дуже сильно болить. Назад болить, туди. Коротше, треба робити якусь зарядку, та. Е, переробка намальована, що можна сортувати. Ну, типу, що вони переробляють. Якщо викинути, вони перероблять. Намальовано, та. Добре, відкриваємо. Ого, щось не відкривається. Та що це таке? Чекайте, може тако? Ага, не виходить. А що це таке? О, ще зараз будемо час тратити на відкриття бутилки. Придумають. Або в мене реально сил немає, або я не знаю. Ні, не відкрию. Ай, блін. Противна бутилка. Зараз, чекайте. Та треба м'яс потягнути, блін. Дебільна, тупа бутилка. Нічого не можу зробити. Давайте ще раз. Все, получилося. Але м'яс, блядь, треба потягнути. Вони, розуміють, так закрутять, щоб потім не відкрити, та. Ну, на запах гарний напій, давайте. Це, напевно, буде два. Я думаю, що це буде два стаканчика, два з половиною десь так. А ну, давайте. Ось такий сік. Давайте пробувати. Від нуля до десяти. Персик, так. Класний.
Думаю, поставлю дев'ять балів. Класно. А, реально класно. Не знаю, надіюся, спина моя до завтра хоч пройде. Бо я точно впевнений, що ще цілий день я буду мучитись. Я не повернутися туди не зможу по-людськи, не туди. Нормально не повернуся, все заболить. Дуже, дуже це тупо, щоб так потягнутися. Через те, що я, знаєте, ні, нікуди не рухаюся, весь час сижу в хаті, дивлюся ролики, знімаю відосики, то, що поїду в магазин. Та. І через то маю результати. Недобре, але що зробиш? Давно вже цього не було, бо було теж, що раніше я потягнув м'яс і робив вправи цілий день. Ну, майже цілий день. Так от трохи робив. І десь на вечір вже трохи успокоїлось. Та. Треба буде мені сьогодні також робити вправи, може, може все пройде. Та. Добре, давайте ще нальємо собі. PRIGAT називається, PRIGAT. Та, такий персик. Не знаю, пишіть, чи хочете ще, може куплю десь цими днями також полуницю і... Е, полуниця і апельсин. Та. А це у нас персик. Бо було, бо кажу, остання бутилка була, то я взяв. Ну, бачите, я трохи по два стаканчика і ще маленький третій виходить. Ну так, не дуже багато, але трохи є. Трохи є. Ой. Так. Ну, злюці заварюся, нічого не достанеться. Ну, такі справи. А чекайте, зука заварюка, бо я все-таки думав, що я буду реагувати завтра на шорт Кіндер, шоколад і аеро. Але я сказав, добре, знімай ти. Ти знімала вона, та. Але переглядів немає, не знаю. Добре, я поставлю дев'ять балів. Чого не десять, бо не знаю. Бо на десяточку треба ще постаратися. Та, це дев'ять балів. Було би дві бутилки, було би більше. Ну вже. Я взяв одну, аби... То, то так один смак. Я думаю, беру персик, щоб успіти перереагувати. Ну, може, ще пізніше ще персика завезуть, але я вже брати не буду. Але візьму тоді полуницю, апельсин там є по... можна два, дві бутилочки взяти. І перереагуємо так. Такі справи.
А ну, зараз перевіримо мою спину. Ай, ай. Трошки, бо- ну трошки. А ну чекайте, давайте ще раз перевіримо. Ну, наприклад, нахилитися. Нахиляю. Ну тепер вже менше болить, але болить трохи. Ай, болить трохи. Болить шия і. Ну. О, різко тако роблю. Ау! Дуже сильно стиснуло. Коротше, треба буде робити якісь вправи сьогодні. Якісь такі, знаєте, туди-сюди, туди-сюди, щоб трохи це розшурувати м'яз. І він е- перестав боліти, так. Ми всі коментарі вчора зачитали. Ну там під всіма рештами не, мо- не багато. Що під роликом м, Аеро там не було, під коміксом. До речі, під одним кимось коміксом відкрили коментарі. Чим більше коментарів, тим, е, тим що, тим, м, тим більше буде переглядів, я це зрозумів. Дивіться, я це так поняв по не запию челенджу. Дивіться, я попросив вас набрати сто коментарів, там поки що дев'яносто. дев'яносто коментарів, дев'яносто переглядів, розумієте? Злюка Заварюка, я потім сказав Злюці Заварюці, що вона вам передала, що е, коментарі дорівнює перегляди. Тобто ви напишете під цим відео е, скільки? сто коментарів, значить, значить буде тут сто переглядів, розумієте? Отак треба мені підняти актив під роликами, щоб було у мене сто переглядів, треба сто коментарів. І коментарів сто, і переглядів теж буде сто. Так що, ну, я не знаю, постарайтесь, то добре, не постарайтесь, то що зроблю. Добре, допиваємо. Так. Я знаєте, що зараз зроблю? Зайду в студію. YouTube Studio. І ми пройдемося загальні коментарі з усіх відео, там формуються загальні всі коментарі. Подивимося, може ми якісь коментарі е, впустили. Ну, типа, не зачитали. Е, ти наступний раз все не їж, бісквіт їм скільки можеш, а на так і все одно скільки ти з'їш, м, нам, на і та, нам і так все одно скільки ти з'їш, нам головне, щоб ти оцінку дав. А, це я вчора читав це. Вафлі з кавою. Чекаю на цей кіндер вафлі з кавою. Добре буде, але ми це читали. Так, ми все це читали, значить нема там нічого такого. Ну, коротше, що, на цьому все. Так. Пишіть побільше коментарів, що буду просити, це найбільше коментарів.
Як ви напишете під цим відео сто коментарів, значить буде сто переглядів. Тому все діло за вами. Пишіть бі- побільше коментарів під роликами, і буде багато переглядів. Ну, зможете чи не зможете, не знаю. Рекомендуйте друзям, щоб теж писали коментарі своїм знайомим, і може вони напишуть багато коментарів і буде багато переглядів. Все, на цьому все. Ось такий був Prigat. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Ой, болить дотепер. Надіюсь, у мене все буде добре і пройде шия. Не знаю, потім ще шорти треба зняти, не знаю, як я знімлю. Ну, коротше, побачимо. З вами був Деніс Френдлі, дякую за перегляд. Вже повторяю другий раз. Коментарі і підписка. Оце найбільше. Бо лайків нема. Пока. Ой, шия болить. Коротше, все ми випили. Ну тут ще чуть лишилося, ну це, <laughs> ну це залишки, та. Е, Щоб ви розуміли, піерсіка це є персик, та. Просто це закордонний напій, ну не наш. Тому ви розумієте, такий собі напій. Все, бувайте, друзі. Пока, коротше.